Тема нашого сьогоднішнього уроку – яка роль серця та кровообігу в організмі. Пригадай, чи доводилося тобі після хвилювання, швидкого бігу або рухливої гри відчувати прискорене постукування серця в грудях? У твоєму організмі близько трьох літрів крові. Завдяки їй кисень і поживні речовини надходять до органів і клітин, а з них видаляються вуглекислий газ та інші непотрібні речовини. Щоб здійснювати таку важливу роботу, кров невпинно рухається кровоносними судинами. Серце і кровоносні судини утворюють кровоносну систему. Кровоносні судини переміщують кров з поживними речовинами і киснем до органів, забирають відходи життєдіяльності. Серце забезпечує рух крові по судинах. Серце – це орган, який працює протягом життя людини без зупинки. Поглянь на свою стиснуту в кулак долоню. Ось такого приблизно розміру і є твоє серце. Протягом доби воно скорочується близько ста тисяч разів і перекачує понад десять тисяч літрів крові. Перекачування крові відбувається завдяки скороченням м'язів серця. У стані спокою серце робить приблизно шістдесят-вісімдесят скорочень за одну хвилину. Скорочення серця і виштовхування ним крові ми сприймаємо як серцебиття. Кров рухається судинами по замкненому колу. Такий рух крові повторюється знову і знову, тому його називають кровообіг. Зверни увагу на малюнок. На ньому червоним кольором позначено судини, якими рухається збагачена киснем кров. Синім кольором зображені судини, якими рухається кров з підвищеним умістом вуглекислого газу.
Кровоносні судини утворюють розгалужену мережу і мають різну товщину. І це справді так. Є судини, діаметр яких дорівнює два сантиметри, а є у п'ятдесят разів тонші від людської волосини. Виконайте завдання один. Обговоріть, як пов'язані між собою дихання, живлення і кровообіг. Складіть словесний опис їх взаємозв'язку. Якщо ти сидиш і почуваєшся розслаблено, то серце перекачує за хвилину таку кількість крові, яка може забезпечити киснем усі органи у стані спокою. Якщо ти пробіжиш чи пострибаєш, піднімеш і понесеш важкі речі, будеш хвилюватися, то частота скорочень серця збільшиться. Прискорене серцебиття необхідно для ефективнішого постачання кисню до м'язів та інших органів. Щоб доставляти кисень у потрібній кількості, серце повинно прокачувати кров швидше. Нетренованому серцю важко значно збільшувати частоту скорочень і довго витримувати навантаження. Такі стани шкодять серцю. Запобігти їм допомагає тренування серця. Фізична праця, регулярні спортивні вправи роблять твоє серце витривалішим. У людини, яка звернулася за медичною допомогою, обов'язково вимірюють пульс. Для цього використовують спеціальні прилади. За частотою пульсу можна виявити проблеми в роботі серця та інші захворювання. Науковці й лікарі різних країн досліджують серце й судини, створюють засоби для профілактики й лікування хвороб серця. Нові ідеї лікування хвороб серця розробляв і втілював в Україні всесвітньо відомий хірург, видатний науковець у галузі медицини Микола Михайлович Амосов. Він урятував життя тисячам людей, зробив десятки наукових відкриттів. За заслуги перед Україною Амосова визнали людиною двадцятого століття. Він посідає друге місце у проєкті «Великі українці». У Києві встановлено бронзову міні-скульптуру серця, присвячену Амосову Миколі Михайловичу.
Виконай завдання два. Відшукай в нашому відеоуроці пояснення, чому заняття спортом корисні для серця і судин. А тепер проведемо STEM-дослідження. Тема «Як фізичні тренування впливають на частоту скорочень серця». Тобі знадобляться секундомір, ручка, зошит. Послідовність виконання дослідження. Перше. Ставимо запитання, однаковою чи різною буде кількість скорочень серця у стані спокою та після п'ятнадцяти присідань. Друге. Формулюємо гіпотезу. Оскільки у спокої та після присідань стан організму різний, то кількість скорочень серця буде різною. Щоб відчути, як скорочується серце, потрібно відшукати пульс. Це поштовхи стінок судин, пов'язані із серцебиттям. Пульс вимірюється кількістю ударів за одну хвилину. Третє. Відшукай пульс у себе на зап'ястку або шиї. Відшукавши пульс, увімкни секундомір і почни рахувати удари впродовж тридцяти секунд. Одержане число помнож на два. Так ти визначиш кількість скорочень свого серця за одну хвилину. Четверте. Зроби п'ятнадцять ритмічних присідань і повтори вимірювання та обчислення пульсу, як у кроці три. Як змінилася кількість серцевих скорочень за одну хвилину? П'яте. Запиши обидва отримані значення пульсу. Порівняй їх. Шосте. Зроби висновок, як фізичні вправи вплинули на скорочення серця. Ми дослідили і дізналися. Після присідань частота пульсу підвищується. Під час фізичних навантажень серце скорочується частіше. Стетоскоп – це прилад, відомий і дітям, і дорослим. За його допомогою лікар прослуховує серце і попередньо з'ясовує, чи є порушення в його роботі. Стетоскоп, який використовують лікарі, складається з головки, гумових трубок і навушників. Смарт-годинники і фітнес-браслети з функціями вимірювання температури й пульсу користуються попитом у всьому світі. Вони стали незамінними помічниками кожного, хто піклується про здоров'я. Ці гаджети мають датчики, які вимірюють пульс, і сенсорний екран, на якому висвітлюються показники вимірювань. Під час занять спортом одразу дізнаєшся про температуру тіла, кількість серцевих скорочень.
Щоб серце, судини і кров були здоровими, регулярно виконуй фізичні вправи, зроби пішохідні прогулянки своїм щоденним заняттям, споживай менше жирної їжі, випивай близько двох літрів води на добу, уникай стресових ситуацій. Домашнє завдання. Прочитай сторінки двісті шістнадцять — двісті двадцять один підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці двісті двадцять один. Виконай всі завдання і експеримент із STEM-дослідження нашого уроку.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!